Колеги, я вас вітаю. Я дуже рада всіх тут бачити. Сьогодні хотіла дуже поділитися з вами щодо, щодо електронного кадрового документообігу. Є лайфхаки, є практичний досвід, є рожеві мрії, які скоро будуть із стадії фантазії, будуть вже реалізовані. Я думаю, вам буде цікаво. Отже, наша сьогоднішня тема – це автоматизація H R-документообігу, data-driven підхід, і це все дорівнює економія бюджету. Ми ж за гроші, правильно? Те, що ми можемо вибудовувати там стратегічні цілі, казати якісь дуже-дуже розумні слова, але бізнес – це завжди, ну, п'ятдесят п'ять відсотків за гроші. І зараз будемо показувати, що ж тут у нас по грошам. Хвилинка реклами. Я в H R вже сімнадцять років. Останні п'ять років це е, мій профіль саме впровадження і саппорт кадрового документообігу. Я вже з'їла не одну собаку на цьому. І е, зараз ми працюємо, компанія «Сільпо» працює з WhiteDoc, трішки пізніше розкажу. Сільпо. Ну, мабуть, немає людини, яка не знає, хто такі, що таке, хто такі Сільпо. Е, нас дуже багато, двадцять вісім тисяч працівників. А, тільки сімдесят плюс в нас тільки кадровиків, інспекторів, які відповідають за кадрову службу. У нас триста магазинів, п'ять розподільчих центрів, є виробництво. І з компанією WhiteDoc ми з двадцять другого року. На сьогоднішній день WhiteDoc, саме кадровим документообігом, користуються офісні працівники, це три тисячі працівників. І в нас є успіх, успішний успіх, це дев'яносто вісім відсотків покриття. Наші працівники в офісі оформлюють всі свої кадрові процеси саме через електронний документообіг. Які виклики стояли перед нами, перед компанією? По-перше, це велика кількість документів. По-друге, це відсутність робочих місць, це те, що казав Олександр, в нас двадцять п'ять тисяч працівників, які працюють в магазинах, які не мають свою робочу електронну пошту і не мають робочого місця, робочого комп'ютера. Тобто це теж такий виклик двадцять п'ять тисяч, такий собі, зі зірочкою. А плюс ризики – це неправильно заповнений документ. Ми розуміємо, що коли паперово, ти пишеш паперову заяву, ти не пам'ятаєш, як, ну, не завжди знаєш і не пам'ятаєш, як офіційно правильно звучить юридично твоя посада. Я навіть свою не пам'ятаю. Менеджер трансформації, кадрових процесів, ейч ар-процесів і тому подібне. Тобто, звісно, це людський фактор, і людина, вона робить помилку. І це, ну, типу норм. Далі це ресурсність ейч ар-фахівців, які сидять біля цього працівника і кажуть, дивись, отут ти вказуєш підрозділ, отут ти вказуєш свого керівника, отут твоя посада, помилку зробив, переписуємо знову, і це все час. Час дорівнює гроші.
І що, що ймовірні ризики втрати документів. Ми розуміємо, що коли ми присилаємо новою поштою, внутрішньою поштою або передаємо документи, є п'ятдесят на п'ятдесят, як в жінок, да, типу встрічу динозавра чи ні, дійде цей документ або не дойде. Тобто, а ризики ці – це дорівнює штрафу. Немає якогось документу, немає підписаного наказу на прийом, на звільнення або ще щось. Це що? Це дорівнює дуже багато грошей. Трішки цифр. Ми прораховували дуже класний кейс. Я рекомендую, хто е, планує впроваджувати ЕДО в своїй компанії, прорахувати, а скільки грошей ви витрачаєте на бумагу, на папір на, і на друк цього. В нас е, за рік, дві тисячі двадцять четвертий, так у нас як двадцять вісім тисяч працівників, кадрових дій за рік чотириста тисяч. Це і відпустки, це переведення, це звільнення, а, що там ще в нас, е, прийоми. І кількість документів – це більше мільйона. Більше мільйона паперу – це в нас сто дев'ять дерев. сто дев'ять дерев – це нуль цілих чотири десятих гектара. Отже, якщо перекласти це, прорахувати в гроші, це більше, ніж півмільйона гривень. І це тільки кадрова функція. Я мовчу про бухгалтерію, я мовчу про юридичне, я мовчу про там, операційну діяльність. Це тільки компанія «Сільпо» вирубує кожен рік на нуль цілих чотири десятих гектари на кадрову функцію лісу. Ну, є над чим задуматися. K P I. Отже, що ми на сьогоднішній день, які в нас K P I стояли, і що ми вже можемо з офісних працівників розуміти, що ми досягли і будемо досягати далі. Тобто, по-перше, да, в нас є ми за еко, екологію, да, і це, ну, плюс гроші, екологія, да, це двойной плюсик. Ми хочемо зменшити цю всю кількість. По-друге, ми економимо за рахунок впровадження ЕДО, ми економимо час наших фахівців і стейкхолдерів процесу на тридцять відсотків. Це реальні цифри. Ми прораховували, що, наприклад, відпустка, яка оформлюється в паперовому, да, поки ти там заповнюєш руцями цю всю заяву, підписуєш, шукаєш керівника, ти там орієнтовно витрачаєш на це на десять хвилин. Якщо це через електронний документообіг, то це до трьох хвилин. Тобто тридцять відсотків ми маємо реальну економію часу. А, і, звісно, це підвищення рівня і ен пі ес. Ми за те, щоб наші працівники працювали із задоволенням, ми за те, щоб наші працівники-перевершники рекомендували компанію, да, далі. І ен пі ес для нас це не просто слова, ми за цим слідкуємо. Раз в півроку в нас проходить оце пульс, пульс-чек, ну, це як опитування, да, і саме завдяки впровадженню ЕДО ми плануємо підвищити ен пі ес.
Вибачайте. Отже, на сьогоднішній день які в нас автоматизовані H R-процеси? Всі види відпусток, звільнення, обхідний лист, переведення, так само всі види там, в межах магазину, в межах підрозділу, в різні підрозділи, на різні юрособи, страхування життя і матеріальна допомога, плюс замовлення довідки про доходи та довідки з місця роботи. Так виглядає, хто не бачив, ще не знайомився з, з, взагалі з, з ю і WhiteDoc. Тобто так виглядає щорічна відпустка, як її оформлювати. Тобто є в нас заява, яку на сьогоднішній день поки що ми заповнюємо руцями, да, користувач. Є порядок обробки там, де вказується так само руцями, а, хто і що має підписати. Тобто є шаблон, я вказую тільки е, прізвище або посаду, хто має це зробити. І третій крок – це коли мені надходить наказ, коли я маю його підписати. Поки це, ну так, запам'ятайте, це поки що в ручному режимі, тобто я як користувач, як працівник, який хоче піти у відпустку, я це все заповнюю руцями. Але це as is зараз. Результати. <clears throat> Значить, що ми вже зробили? Автоматизували процеси, ну, які я вже казала на сьогоднішній день. Звісно, ми підвищили ефективність на тридцять відсотків наших відповідальних інспекторів і можемо вивільнити час на інші якісь функції. дев'яносто відсотків покриття офісного персоналу за п'ять років, я вам дійсно скажу, це дуже великий показник. Взагалі, так умовно, орієнтовно ставлять собі сімдесят відсотків покриття, що люди перейдуть в електронний документообіг, вони будуть користуватися КЕПом, підписувати документи. сімдесят – це вже успіх. дев'яносто вісім – ну це дуже круто і це реальні цифри, не перебільшую. І що саме класне, те, що я казала, тридцять відсотків, які ми вивільняємо час в наших інспекторів, ми можемо оптимізувати за рахунок цього, оптимізувати їхню роботу. Ці тридцять відсотків, які він витрачав там на супроводження процесу по кадровим докум-, кадровим документам, ми можемо його перерозподілити на інші якісь теж важливі задачі. Що далі? Тут цікаво. На сьогоднішній день двадцять п'ять тисяч працівників, те, що я казала, в нас немає електронної корпоративної почти, і треба їх якось пускати. Олександр розказував свій метод, як що вони створили облікові. Через облікові ці можна вже заходити через якусь систему, і далі вже працівники і ідентифікуються і, зрозуміло, заходять далі вже в систему WhiteDoc. В наше, е, через номер телефону ми пішли, це коли е, через вводиться свій особистий номер телефону працівника, наші системи це все бачать і підтверджують, що так, це Лисенко, і можна його, її пускати е, далі в шаблони.
Далі е, на, ми впроваджуємо це все на магазини. До кінця року в нас стоїть така ціль. Зараз там е, пілотування йде в нас по окремим там регіонам, але це, ну, звісно, на двадцять вісім тисяч працівників впровадити ЕДО, я вам скажу, це нелегко. Далі Дія.Шеринг, онлайн-прийом, це те, що вже не за горами. Інтеграція WhiteDoc з нашими внутрішніми системами, а в них в нас їх дуже багато, дуже багато. І ей ай-помічник. Трішки пізніше розкажу про кожного з цих моментів. Авторизація. Те, що я казала, через номер телефону. В мене є номер телефону, я ввожу номер телефону. Далі проганяється це все по внутрішнім системам Сільпо, да, що хто я, що я, моя посада і тому подібне. І далі я отримую в рамках, де я знаходжусь, на якому, на якій я юрособі оформлена, на якій посаді я оформлена, мене пускає саме туди, куди я маю доступ. Тобто, якщо я на Сільпо-Фуд і в мене там є перелік документів, то мене туди і пустили. Тобто наші внутрішні системи, вони інтегрували мене, ідентифікували мене, що я така, і мені можна сюди. Тобто це є такий класний е, варіант, ми вирішили цю проблему через номер телефону. Далі, єдиний актуальний профіль працівника. Синхронізація WhiteDoc з внутрішніми системами. Другий раз про це кажу, це дійсно, це моя біль, <laughs> моє, дійсно так, тому що в нас дуже багато систем. Є облікова, є, ну, тобто САП в нас це там, де повністю веде кадровий облік, плюс керівник, там, де, да, де вказаний, плюс там ще якісь системи, плюс там функціональні обов'язки, тобто це є профіль працівника, да, кожного з нас, плюс куди його можна пускати, куди не можна пускати. І ця вся історія, вона якраз буде знаходитися, передаватися з наших внутрішніх систем в систему WhiteDoc. І там, де працівник або кожен, хто буде заходити там під свій запит, він буде впевнений, що ці всі дані стовідсотково перевірені і, ну, дійсні. Оце саме та доробка, яку ми дуже чекаємо, і, в принципі, вона вже скоро буде. Я е, казала, що руцями зараз на сьогоднішній день офісні працівники, вони це все заповнюють. Е, по цій доробці, коли працівник буде заходити е, сам, ну, наприклад, щоб оформити свою заяву, в нього всі дані будуть заповнені. Тобто його прізвище, його зразу ідентифікували, його посада і підрозділ, і ці всі порядок обробки, хто там, що там, керівник мій і відділ кадрів відповідальний, хто відповідає за те, щоб провести цей процес далі в САПі, це все автоматично буде відображатися. Єдина задача працівника, щоб піти у відпустку, це треба буде поставити, скільки днів він хоче відпустки і з якого періоду. Ці три хвилини, те, що я казала, вони скоротяться ще, мабуть, ну, дату, скільки там треба поставити, мабуть, там секунд десять. Тобто це ще буде класна така історія. І це якраз ей пі ай-сервіс, це передача даних, і мені нічого не треба згадувати, пам'ятати, бо мені буде вся інформація.
Дія.Шеринг. Дія.Шеринг на сьогоднішній день, дякуючи, дякуючи нашій ц-, ц-, трансформації, цифровізації, нашому міністру <clears throat> цифрової оптимізації, дійсно є така можливість отримувати документи від Дії за запитом, ну, за, за запитом. На сьогоднішній день, там, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять документів, і Дія зараз вона все більше і більше працює над тим, щоб доповнювати. Далі ці документи ходять такі чутки, що вони там вже хочуть справку О К п'ять, О К сім туди додати. І це гарні новини. Дуже-дуже ми чекаємо, може колись вони трудову книжку туди додадуть, ну це буде взагалі класно. Але поки маємо те, що маємо. І е, це класна функція, коли ми розуміємо, що коли ми запрашуємо документи, ми отримуємо їх, і ці документи не треба перевіряти і ще щось там звіряти і тому подібне. Це сто відсотків дані, які перевірені і які актуальні. Отже, рекомендую вам впроваджувати цю історію. Онлайн-прийому це такі дуже, це не відпустка, два документи. Ви, мабуть, кожен, хто працює, знає, що таке. Щоб оформитись на роботу, це так хороших дві години. Ну, поправте мене, в кого це вдалося там, не знаю, швидше. В принципі, ти якщо приходиш дві години, ти сидиш, читаєш ці папірці, підписуєш, ознайомлюєшся, не дай Боже тобі помилитися, не ту посаду вказати або ще щось, да, коли там в шапці десь, там в кінці в договорі якомусь там, ти знову це переписуєш. Ну і по-хорошому це десь дві години. Завдяки WhiteDoc ми це зробимо, і, в принципі, ця вся історія чистого процесу, вона буде займати не більше двадцяти хвилин. Я не враховую те, що поки людина буде ознайомитися з документами, читати, це саме на чистий, на чистий процес. Виглядає це дуже стандартно, нічого нового, оригінального, тобто є відповідальний, який запускається процес в системі, є розділ там, де документи надаються або через Дія.Шеринг працівником, або скани документів, да, вкладаються в, в ячейки спеціальні. Є блок узгодження підписантів, хто відповідальний підписує, узгоджує мій прийом. Є ознайомлення підписання з цими документами нашого кандидата і є зберігання цих документів в електронний архів. Тобто нічого екстраординарного. А оце цікава штучка. Ні для кого не секрет, двадцять шостий, двадцять шостий рік, всі щось так дуже зацікавилися штучним інтелектом, і я знаю, я спілкуюся з колегами з інших великих компаній, і прям штучний інтелект – це must-have для дві-, на дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, ну ми ж не будемо відрізнятися від інших, тобто ми теж хочемо, щоб в нас був такий помічник, який буде допомагати саме там в кадровому адмініструванні. Що саме він буде робити? Ну, ми ж ж ліниві, да? В нас же заяву заповнює за нас хтось там, якась система, вже порядок обробки там мого керівника вже там вивели. Але я ще більше лінива, і мені вже хочеться просто написати одне слово «відпустка», І він мені видасть всю інформацію, тобто і зразу згенерує, перекине мене на WhiteDoc. Мені навіть переходити не треба. Він мене перекине, він мені все заповнить і навіть заповнить ті дати, які я хочу у відпустку. Ну, це прям для дуже лінивих, це вишенька на торті, але за цим наше майбутнє, і це незабаром скоро все буде. То класна фішка. Да. В нас є така історія, коли ну, першочергово великі стратегічні якісь процеси, проєкти в нас впроваджує Сільпо, саме Сільпо на магазинах, на офісах. І далі інші бізнеси, такі як там Фора, Траш, там експансія, да, коли вони бачать позитивний досвід впровадження, позитивну практику, вони приходять і кажуть, що ми теж хочемо таке. В цьому році, за останні півроку, це плюс WhiteDoc, і мені, не буду скромнічати, Фора, Траш і ЄЗО, і ще експансія підключилися до WhiteDoc завдяки всім тим оновленням, які є на сьогоднішній день і які будуть в найближчому майбутнім, і поповнили собі, WhiteDoc поповнив собі клієнтуру, а клієнтура поповнила собі нові знання, новий досвід. В принципі, в мене все. Таке невеличке резюме. В ЕДО будуть всі. Я вам це кажу, питання тільки часу. Це буде або в цьому році, або через рік, або через п'ять років. Тільки від вас залежить, наскільки ви раніше почнете його впроваджувати, цікавитися цією темою, бо навіть зараз електронний архів, да, в нас зараз по закону немає такого, як значення електронного архівування, але є там закон, який вже дуже-дуже старішний, і колись наш архіваріуси, вони, мабуть, прийдуть до того, що щось треба робити. Тобто в ЕДО будуть всі. Єдине, що, якщо у вас будуть питання якісь, да, або хоч захочете проконсультуватися, я відкрита, я можу з вами поспілкуватися, тому що в свій час, коли я вперше впроваджувала ЕДО, я особисто ходила до колег з Кернера. Кернел – це першопрохідці, які впроваджували вперше електронний документообіг. Завдяки ним ми на сьогоднішній день маємо цей закон про електронний документообіг. І завдяки колегам питання відповіді або своїм досвідом, яким вони ділилися, ну, я маю цей успіх і маю далі цей досвід впровадження ЕДО. Тобто, якщо будуть у вас питання, будь ласка, звертайтесь в LinkedIn, Фейсбуці, я є, або тут. У мене все.